Доброго дня! Вітаю, друзі, вас всіх на третьому уроці нашого онлайн-марафону про артикуляційну гімнастику. Сьогодні ми розглянемо артикуляційну гімнастику для свистячих звуків. Це С, З, Дз. Почали. Вправа номер 1. Усмішка. Сильна-сильна, хоботок. У. Повторюємо 5 разів. Усмішка. Зазначити хочу, що верхні і нижні зуби під час цієї усмішки видно. Усмішка, а потім вона перетворюється в хоботок. Витягуємо губи, утягуємо губи вперед, ніби слоник. Усмішка сильна-сильна, хоботок. У. Усмішка сильна-сильна, хоботок. У. Усмішка сильна-сильна, хоботок. У. Усмішка сильна-сильна, хоботок. У. Вправа номер 2. Парканчик. Усміхаємося так, щоб зуби були зімкнені і трохи оголені, верхні і нижні було видно. Парканчик номер 1. Дитина робить, і батьки теж роблять, і рахують до 10. Парканчик номер 2. Ховай, і парканчик номер 3. Ховай. Дякую, молодець. Вправа номер 3. Пя-пя-пя. Усміхаємось, відкриваємо рот, покладемо широкий язик наверх на нижню губу і поплямкаємо по ньому губами, приспівуючи пя-пя-пя. Бачите, язик широкий від одного кінчика ротика до іншого. Та-та-та, та-та-та-та-та-та, та-та-та-та-та-та, та-та-та-та-та-та. Вправа номер 4. Покусаємо кінчик язика. Посмішка, відкриваємо рот. Покусуємо злегенька язичок. Покусаємо кінчик язика. Покусаємо середину язика. Тепер то кінчик, то середину, то кінчик, то середину. Вправа номер 5. Лопатка. Язичок наш, як лопатка, дуже рівний, дуже гладкий. Ловкою лопаткою копаю біля хатки я. Лопатка номер 1. Усміхаємось, відкриваємо рот, кладемо широкий язик на нижню губу і утримуємо в такому положенні до рахунку 10. Ховай, лопатка номер 2. Ховай і лопатка номер 3. Ховай. Вправа номер 6. Дму на лопатку. Усміхнутися, відкрити рот, покласти широкий кінчик язика на нижню губу і спокійно подуту по середині язика.
Можна підставити долоньку ближче далі, для того, щоб відчути струмінь повітря. Повторюємо 5 разів. Вправа номер 7. Жолобок. Язик лежить на нижній губі, кінчик вузький, а бокові краї заломлені в жолобок. Жолобок номер 1. Ховай жолобок номер 2. Ховай і жолобок номер 3. 10. Ховай, дуже дякую. Вправа номер 8. Годинник. Вліво, вправо, кінчик ходить, ніби місця не знаходить. Посміхаємось, відкриваємо рот, висуваємо язик якнайдалі і проводимо ним плавні рухи від одного куточка роту до іншого. Годинник номер 1. 10. Ховай годинник номер 2. Ховай і годинник номер 3. 10. Ховай, дуже дякую, молодець. Вправа номер 9. Почистити нижні зуби. Усміхаємось, відкриваємо рот. Кінчиком язика почистимо нижні зубки із внутрішнього боку, рухаючи язичком вправо-вліво. Почистити нижні зуби номер 2. І почистити верхні зуби номер 3. Ховай, дуже дякую, молодець. Вправа номер 10. Гірка. Відкрити широко рот. Опустити нижню щелепу якомога нижче. Широким язиком впертися в нижні передні зуби і язичок виставляємо гіркою. Утримувати в такому положенні на рахунок до 10. Молодець, гірка номер 2. Ховай, гірка номер 3. Ховай, дякую, молодець. Вправа номер 11. Вітерець дме згори. Це вже починається постановка звука С, З. Посміхнутися, відкривати рот. Виставити язик гіркою, а потім спокійно, плавно подути посередині язика. Повітря має бути холодним.
Ставимо долоньку прямо під борідку, але не торкаємось її, ставимо на відстані 1-2 см. Перевіряємо, чи справді холодне повітря. Дуже добре, молодці. Чекаю вас у завданні номер 3 відео виконання вашими дітьми гімнастики для свистячих звуків від себе. Я вишлю вам зворотній зв'язок про правильність виконання цих вправ вашими дітьми. Бажаю гарних занять! Всього найкращого, до побачення!